Сьогодні у нас 10-й урок, і ми будемо з вами працювати з тривимірною графікою і класифікацією програм для роботи з тривимірною графікою. Раніше ми ознайомилися з основами графіки, це растрова і векторна графіка. І визначали, що в растровій графіці числами кодуються кольори пікселів, найменших крапок яких складається зображення. Векторне зображення складається з ліній, і саме їхні математичні властивості слід закодовувати числами, щоб його створити і зберегти. Ми створювали за допомогою растрового і векторного графічних редакторів різноманітні малюнки і знаємо, що зображення обох видів бувають багатошаровими. Ми знаємо, що файли формату GIF можуть містити рухоме зображення, тобто анімацію. Крім того, ми можемо помітити, що в інтернеті, в мультфільмах, рекламі трапляються об'ємні зображення, які можна оглянути з різних боків, а їхня поверхня нагадує справжні матеріали – деревину, пластик, скло. Такі зображення дуже складно створити за допомогою згаданих графічних редакторів. Отже, у нас є з вами невеличкі питання, які ми зараз будемо з вами, на які ми зараз з вами будемо відповідати. Отже, перше, які види комп'ютерної графіки ви вже знаєте? Дякую. Друге, які особливості має растрова графіка? Дякую. Чим відрізняється векторна графіка від растрової? Які програми призначені для опрацювання зображень, а які з них ви вивчали? І п'яте, які зображення складно створити за допомогою растрового та векторного графічних редакторів?
Так. Отже, сучасні комп'ютери дозволяють моделювати просторові об'єкти. Це рекламні відеоматеріали, це спецефекти, це комп'ютерні ігри. З такими видами комп'ютерної графіки, як растрова та векторна, ви вже ознайомилися. Векторні та растрові зображення є двовимірними, тобто плоскими. Ще одним видом є тривимірна графіка. Тривимірна графіка або 3D-графіка – це розділ комп'ютерної графіки, який присвячено методам створення зображень або відео шляхом моделювання об'ємних об'єктів у тривимірному просторі. Існує багато програм для роботи з тривимірною графікою, що відрізняються одна від одної призначенням та можливостями. Умовно їх можна поділити на три групи. Це художнє моделювання, технічне моделювання, спеціалізовані програми. Художнє моделювання – це Blender, Autodesk Maya, Autodesk 3D Max. 3D Max використовувала, Autodesk Maya пробувала, але ну, от щось не пішло у мене. Ну, а Blender постійно використовую. Він легкий, скажімо так, в використанні. Розробка реалістичних та фантастичних зображень і відеоматеріалів дозволяють довільно змінювати форму об'єктів, добирати матеріали та змінювати їхні властивості, це колір, контури, прозорість, керувати рухами об'єктів та робити анімацію. Технічне моделювання – це AutoCAD і FreeCAD. Розробка деталей з точним дотриманням розмірів, що є принциповим при підготовці конструкторської документації. У мене в університеті був AutoCAD, ну, скажімо так, не в захваті від нього була. Спеціалізовані програми – це Sweet Home 3D, моделювання розміщення меблів, дверей, вікон у кімнатах та будинку, Render Gold, підготовка декоративних елементів, малюнки для кнопок на сайті, рамка для фотографій, візерунки для вітальної листівки. В принципі, можете спробувати Render Gold і Sweet Home 3D. Реально може буде дуже цікаво. Так, щоб закодувати інформацію про форму просторового об'єкта, його поверхню потрібно уявно розбити на плоскі грані многокутника та зберегти дані про ці многокутники, координати ребер і вершин. Тобто це дає можливість обертати зображення на екрані і розглядати його з різних боків моделювання.
Процес створення тривимірного зображення включає такі етапи. Перший етап – це моделювання, під час якого створюються всі елементи, уточнюється їхня форма та взаємне розміщення. Етап 2 – це надання об'єктам кольору та текстур, налаштування освітлення. Етап 3 – це налаштування анімації у випадку розробки відеоматеріалу. Четвертий етап – це вимальовування, рендеринг зображення чи відеоматеріалу. Так, на основі моделі з урахуванням властивостей матеріалів і джерел світла формується кінцеве зображення. Тривимірне моделювання – це процес створення 3D-моделі об'єкта, що є його візуальним об'єктом образом. Тривимірна модель – візуальний об'ємний образ певного об'єкта. Змоделювати та змусити рухатися на екрані можна різні об'єкти. Особливо ця технологія сподобалася художникам, дизайнерам і розробникам мультфільмів. Отже, перший український 3D-анімаційний фільм «Микита Кожум'яка» вийшов у 2016 році. Фільм режисера Манука Депояпа було знято за мотивами одноіменної казки письменника Антона Сіяніки. А над його виробництвом протягом 2 років працювали декілька сотень людей. Пізніше з'явилися фільми «Викрадена принцеса», «Руслан і Людмила», «Клара та чарівний дракон» та інші мультики. Тому на досузі так спробуйте передивитися українські 3D-анімаційні мультфільми. Технологія доповнена реальність додає штучні об'єкти до зображення на екрані, яке дає камера. Завдяки їй можна, навівши камеру на сторінку сучасного підручника біології, дослідити на екрані інтерактивну тривимірну модель, наприклад, кровоносної системи людини. Може, у вас по біології є така можливість подивитися це. Тривимірне моделювання та анімація стали потужним помічником творців сучасного кіно. Відеоспецефекти застосовують не тільки для створення вражаючих або неможливих епізодів, а й для моделювання цілком буденних речей, наприклад, умеблювання кімнати. Над спецефектами для фільму канадського режисера Джеймса Камерона «Титанік» 97-го року працювало 17 студій. У побудованій моделі корабля не було носової частини, тому в епізодах використано її тривимірну модель. У багатьох кадрах ми бачимо змодельовану воду і меблі. Під час зіткнення у воду падають тривимірні моделі шматків льоду. У 2012 році вийшла у світовий прокат 3D-версія фільму.
Технологію, що називають хромакей, по-іншому це колірний ключ, часто застосовують під час фото чи відеозйомки на телебаченні. При цьому акторів знімають на однотонному тлі, здебільшого зеленому чи синьому, а потім замінюють тло на відео з модельованою сценою. Застосування тривимірних моделей не обмежується віртуальним світом. Протягом останніх десятиліть розвиваються адитивні технології, які полягають у створенні об'єктів поступовим додаванням матеріалу під керуванням комп'ютера. Пристрій, який за тривимірною комп'ютерною моделлю виготовляється з певного матеріалу, реальний об'єкт називають тривимірним принтером, а сам процес виготовлення – тривимірним друком. З поширенням комп'ютерів адитивні технології надзвичайно розвинулись. Нині можливий тривимірний друк із найрізноманітніших матеріалів, різних сортів пластику, металів, зокрема і дорогоцінних, шоколаду, наприклад. Будівельні принтери дозволяють зі спеціальної суміші друкувати цілі будинки. Влітку 2021 року в Амстердамі встановлено перший у світі сталевий міст, виготовлений методом тривимірного друку. Мосту дали назву Стовбруд, тушкований міст. А попри спільну назву для тривимірного друку з різних матеріалів застосовуються різні фізичні та хімічні процеси. Набуло поширення тривимірні принтери, в яких поступово розплавляється тонкий пластиковий шнур, і шар за шаром формується предмет. В інших випадках застосовується порошкоподібний або рідкий матеріал, який швидко полімеризується внаслідок опромінення лазером. Від 2025 року триває розробка тривимірного принтера з відкритим кодом. А однією з цілей проєкту є можливість самокопіювання пристрою, тобто придатність для виготовлення всіх деталей, необхідних для виготовлення такого ж пристрою. Технологія тривимірного друку одним із перших описав у своєму оповіданні в 1945 році «Речі міняють» американський письменник-фантаст Марі Лайнстер. Програма Sweet Home 3D поширювана за ліцензією, призначена GNU GRL, призначена для моделювання інтер'єру. Її, а також файл українського перекладу можна завантажити з офіційного сайту. Отже, Sweet Home 3D Con. Головне вікно програми Sweet Home 3D. Ми бачимо з вами це каталог предметів, план, перелік вибраних предметів, просторовий вигляд.
Ну, поки що нічого складного немає. Щоб змінити розміри ділянок, достатньо перетягнути їхні внутрішні межі у каталозі предметів, зібрано елементи, які можна використати для побудови плану. Потрібний елемент треба перетягти на план. Водночас з цим у переліку вибраних предметів з'явиться опис доданого елемента, а на просторовому вигляді з'явиться зображення. Для навігації в межах плану застосовують смугу прокручування. Режим перетягування плану, який вмикається кнопкою перетягування плану на панелі інструментів. Щоб активізувати режим вибору об'єктів, клацнути кнопку вибирання об'єктів на панелі. Можна використовувати зменшення масштабу або збільшення масштабу. Для здійснення навігації у вікні тривимірного вигляду потрібно обернути сцену відносно двох осей, пересуваючи мишу, утримуючи натиснутою ліву або праву кнопку, змінити масштаб зображення, обертаючи коліщатко миші. Точніше керувати обертанням відносно осей дозволяють навігаційні стрілки, розташовані в лівому верхньому куті просторового вигляду. Найважливіші властивості доданих на план предметів – це геометричні розміри, підняття над підлогою і кут повороту. Це може бути висота, довжина і ширина і поворот ми бачимо. Це змінюється, перетягуючи маркери біля кутів прямокутника, що зображає предмет. Бачите, ми можемо піднімати, повертати, робити висоту і визначати ширину. Щоб вилучити зайвий предмет, його слід вибрати на панелі і натиснути клавішу Delete. Щоб зберегти розроблений план, вибирають команду меню «Файл», «Записати як». Результатом буде файл із розширенням CH3D. Створити модель житлової кімнати розміром 3 на 4,5 метри. Це наша практична уже частина, і ми будемо з нею працювати. Вибираємо інструмент створення стін і будуємо за його допомогою на плані прямокутник, контролюючи розміри та підказки, що з'являються біля вказівника миші. Побудову останньої сторони прямокутника завершимо подвійним клацанням миші.
У каталозі предметів розгортаємо розділ «Двері і вікна». Відшукавши у списку двері вхідні, перетягуємо цей елемент списку на зображення на плані тієї стіни, де мають бути двері. Після відпускання кнопки миші на ділянках плану і просторового вигляду з'являється зображення дверей. Третє. У каталозі предметів розгортаємо розділ «Жила кімната». Послідовно додаємо, перетягуючи на план стіл, диван та інші меблі. Отже, давайте самоперевірку, скажімо так, зробимо. У вигляді тестування, яке ми підготували. Отже, зараз у вас в чаті з'явиться тестування, так, щоб ви могли пройти протестуватися за теоретичним матеріалом. Так, і нам потрібно буде попрацювати уже з нашою програмкою. Так, зараз іще раз, Світ Home 3D. Давайте разом з вами зайду. Так, ось офіціальний. Можна онлайн. Давайте спробуємо. Так, бачите, дозволяє тестувати онлайн, щоб можна було не скачувати.
Так, у нас презентація, ми бачимо, що було повністю показано. Ось воно прозавантажується, так? Тобто прогружається. У нас є основна панель, так, бачимо. Як тільки я натискаю, нас переносить в ту частину кімнати, де ми знаходимося. Так. І представимо, що ми хочемо додати рукомийник. Дивимося. Так, і ось він одразу з'являється. В принципі, бачимо, що це все інтуїтивно. І вашою тоді задачею буде створити для своєї кімнати такий 3D-дизайн і картинку вже надіслати в нашу групу Telegram. Це буде скоріше. В принципі, дуже інтуїтивно і дуже цікаво. Пусте, і ми можемо від нього відштовхуватися, щоб можна було вже створювати. Так. Отже, давайте так. Наш проєкт буде в декілька уроків. Перше, це сьогодні ми розглянули цю програму, ви бачите світ Home 3D.com. Вам потрібно буде ознайомитися з інтерфейсом. Додаткове відео я вам надам цього інтерфейсу, щоб ви могли іще раз спокійнесенько попрацювати. Ми з вами за допомогою презентації розглянули деякі уже позиції, так, тобто додати стіни. Ну, прикольно, дуже-дуже інтуїтивно, скажімо так. Так, і ще хочеш побудувати, тільки потрібно бачити, дуже гарно показує, скільки у нас в сантиметрах це.
Так, ось кімната вже, скажімо так, побудована. Так, щоб перетягувати, ми розуміємо, так, можна робити кімнату, можна робити змінені лінії, можна змінювати, ну, точніше, розставляти по метражу і додати текст. Отже, добре. Отже, давайте ознайомимося з цією онлайн-версією повністю, так, щоб вам було зрозуміло і доцільно, скажімо так, використовувати і працювати уже з нашою майбутньою 3D-кімнатою.